Математика, урок п'ятий, частина третя. Тема уроку математики – сходинками до математичного Олімпу. Розв'язування завдань підвищеної складності. Пригадаємо з вами, як же ж ми розв'язуємо завдання підвищеної складності. Прочитаємо навчальну одиницю. Під час розв'язування олімпіадної задачі або завдання підвищеної складності потрібно визначити метод і або правило розв'язування задачі завдання. Поставте відео на паузу і відтворіть навчальну одиницю з пам'яті. Дуже добре. Попрацюємо з вами з наступним завданням. Розв'яжіть задачу, оберіть оптимальний спосіб розв'язування задачі та проілюструйте обраний спосіб. Прослухайте умову задачі. Юля і Сашко купили квитки в кіно на місця в різних рядах. Юля сиділа в п'ятому ряду, якщо рахувати від екрана, а Сашко у п'ятому ряду з кінця. Причому між Сашковим і Юлиними рядами було два ряди сидінь. Скільки всього рядів у залі? Який спосіб розв'язування ми можемо з вами обрати? За допомогою рисунка, за допомогою схеми чи за допомогою таблиці? Так, за допомогою рисунка. Спробуємо з вами проілюструвати обраний спосіб. Отже, якщо у нас Юля і Сашко купляли квитки в кіно, ми проілюструємо спочатку екран самий. Можемо проілюструвати і зафарбувати прямокутничком та підписати екран. Отже, нам відомо, що Юля сиділа в п'ятому ряду, якщо рахувати від екрана. Отже, від екрана ми малюємо п'ять рядів. Ось це в нас буде перший ряд уявний, другий ряд, третій ряд, четвертий ряд, п'ятий ряд. Отже, в п'ятому ряду від екрана, тобто від початку, в нас сиділа Юля. З вами під низом можемо написати буковку Ю, що тут у нас сиділа Юля. Нам відомо, що між Сашковим і Юлиним рядами було два ряди сидінь. Так, отже, після Юлі, Юлиного ряда ще потрібно намалювати два ряди сидінь. Ці два ряди сидінь – це в нас якраз між Юлиним і Сашковим рядами. Так, то тоді Сашковиний ряд буде після цих двох рядів, тобто буде наступний ряд, третій ряд. Підпишемо С, що це Сашкований ряд.
І нам відомо, що Сашко сидів у п'ятому ряду з кінця. Тобто нам потрібно відрахувати у зворотньому порядку і намалювати ряди. Отже, це в нас буде Сашко в п'ятому ряду. Наступний ряд малюємо четвертий, третій, другий і перший ряд. Порахуйте, скільки всього рядів у залі? Так, дванадцять рядів. А тепер з вами спробуємо записати розв'язання задачі. Отже, відомо, що Юля сиділа у п'ятому ряду від екрана. Це вже в нас п'ять рядів. Далі відомо, що між Юлиним і Сашковиним рядами у нас два ряди. Отже, п'ять додати два дорівнює сім рядів. А тепер нам відомо, що Сашко сидів у п'ятому ряду з кінця. Тобто до цих семи рядів ми додамо ще п'ять рядів. Так, запишемо. Сашко сидить на п'ятому ряді від кінця, тоді сім додати п'ять дорівнює дванадцять. І запишемо з вами відповідь. Так, скільки всього рядів у залі? Так, відповідь у нас всього дванадцять рядів у залі. Дуже добре. Перегортаємо сторіночку. Сторіночка у нас двадцять третя. Попрацюємо з вами над текстом наступної задачі. Двоє кошенят ловлять трьох мишей за дві хвилини. Скільки кошенят спіймають вісімнадцять мишей за шість хвилин? Як ви думаєте, чи можна використати або схему, або рисунок, або таблицю для розв'язування цієї задачі? Так, ми можемо а, використати з вами схему або таблицю. Спробуємо з вами розв'язати цю задачу. Отже, ще раз прослухайте умову. Двоє кошенят ловлять трьох мишей за дві хвилини. Скільки кошенят спіймають вісімнадцять мишей за шість хвилин?
Скажіть мені, будь ласка, у скільки разів у нас збільшилася кількість хвилин? Так, у нас збільшилася у три рази. Чому? Тому що нам відомо, що а, двоє кошенят ловлять мишей саме за дві хвилини, і запитання, скільки кошенят спіймають вісімнадцять мишей за шість хвилин. Тобто нам потрібно зараз дізнатися, у скільки разів збільшилися хвилини. Так, ми запишемо з вами першу дію. шість хвилин поділити на дві хвилини дорівнює три рази. Збільшено кількість хвилин. Відповідно, якщо у нас у три рази збільшена кількість хвилин з двох хвилин до шести, то і мишей також у нас буде збільшено у три рази. Тобто, якщо в нас двоє кошенят за дві хвилини ловлять трьох мишей, то двоє кошенят за шість хвилин будуть ловити дев'ять мишей. Так, ми три мишки помножимо на три рази і отримаємо дев'ять мишей. Пояснення: двоє кошенят за шість хвилин. Тепер, коли ми знаємо, що двоє кошенят ловлять дев'ять мишей за шість хвилин, ми можемо з вами дізнатися, скільки кошенят у нас спіймають вісімнадцять мишей за шість хвилин. Так, це буде четверо кошенят, тому що двоє кошенят ловлять дев'ять мишей, так, а вісімнадцять мишей буде ловити четверо кошенят. Запишемо з вами наступним чином. Якщо двоє кошенят за шість хвилин ловлять дев'ять мишей, то четверо кошенят за шість хвилин ловитимуть вісімнадцять мишей. Запишемо з вами відповідь. Четверо кошенят. І попрацюємо з вами ще над однією досить цікавою задачею. Прослухайте її. Периметр рівностороннього трикутника дорівнює двадцять чотири сантиметри. Обчисли периметр іншого трикутника, у якого дві сторони на три сантиметри довші від сторони наданого трикутника, а третя на два сантиметри коротша. Як ви думаєте, чи можна використати або схему, або рисунок, або таблицю для розв'язування цієї задачі? Так, ми можемо використати рисунок і таблицю. Давайте спробуємо зараз проілюструвати розв'язання цієї задачі за допомогою таблиці. Отже, що ми з вами запишемо у таблицю? Накреслимо з вами ось таку таблицю, де у нас буде чотири рядочки і три стовпчика.
Ширина цієї таблиці у нас буде чотири сантиметри, а довжина шість сантиметрів. Так. Запишемо з вами у першу колоночку сторони трикутника. Ми знаємо, що трикутник має три сторони. Позначимо їх безпосередньо латинськими літерами А, Б, С, маленькими А, Б, С. І в четвертому у нас рядочку це буде периметр, П велике. Перша колоночка, вірніше, друга колоночка, а після, а, після позначення сторін та периметра, це в нас буде рівносторонній трикутничок, а друга колонка – це вже інший трикутничок, де нам потрібно обчислити. Отже, яким чином ми з вами будемо записувати цю таблицю? Ми можемо записати двома варіантами. Перший варіант – це повністю те, що нам відомо, що нам потрібно знайти, а другий варіант – це безпосередньо самі дані, вже те, що у нас вийде, результат. Отже, нам відомо, що периметр рівностороннього трикутника дорівнює двадцять чотири сантиметри. Отже, P у нас запишемо у другу колоночку двадцять чотири сантиметри. Якщо у нас трикутник рівносторонній, це означає, що всі три сторони в нього будуть рівними. Так, що потрібно зробити, щоб знайти сторону цього трикутника? Так, ми двадцять чотири сантиметри поділимо на три, адже три сторони, і отримаємо вісім сантиметрів. Запишемо з вами пояснення. Сторона рівностороннього трикутника. Отже, кожна сторона рівностороннього трикутника буде дорівнювати вісім сантиметрів. Тобто ми в таблицю з вами і запишемо А дорівнює вісім сантиметрів, Б дорівнює вісім сантиметрів і С дорівнює вісім сантиметрів. А тепер будемо з вами безпосередньо шукати зовсім, вірніше, шукати інші сторони іншого трикутника, а також його периметр. Прочитаємо ще раз. Обчисліть периметр іншого трикутника, у якого дві сторони на три сантиметри довші від сторони наданого трикутника, а третя на два сантиметри коротша. Ми можемо знайти так, дві сторони іншого трикутника. Нам відомо, що вони на три сантиметри довші від сторони наданого трикутника. Так, ми до восьми додамо три і отримаємо одинадцять сантиметрів. Запишемо пояснення. Сторони А і Б, адже нам відомо, що дві сторони іншого трикутника на три сантиметри довші. Отже, це в нас буде одинадцять і одинадцять. Візьмемо А і Б. одинадцять сантиметрів і одинадцять сантиметрів. Заповнимо з вами таблицю.
Що нам відомо про третю сторону іншого трикутника? Так, що вона на два сантиметри коротша від сторони наданого трикутника. Тобто ми від восьми сантиметрів віднімемо два сантиметри. Запишемо з вами третя дія. Від восьми відняти два дорівнює шість сантиметрів і пояснення сторона С, ось ця третя сторона. І в таблицю ми запишемо так, шість сантиметрів. А тепер скажіть мені, будь ласка, що потрібно зробити, щоб знайти периметр трикутника? Так, всі сторони додати. Отже, ми додаємо одинадцять сантиметрів, додати одинадцять сантиметрів, додати шість сантиметрів. І це в нас дорівнює двадцять вісім сантиметрів. Пояснення периметр трикутника. І запишемо це до таблиці. Запишемо з вами відповідь. Периметр дорівнює двадцять вісім сантиметрів. А скажіть мені, будь ласка, який вид трикутника у нас буде зі сторонами одинадцять сантиметрів, одинадцять сантиметрів і шість сантиметрів? Так, це буде рівнобедрений трикутник. Рівнобедрений трикутник – це трикутник, у якому дві сторони рівні між собою. Дуже добре. Сторіночка двадцять п'ята. Ви знаходитеся на сторінці чемпіонів. Поставте відео на паузу та розв'яжіть наступні задачі. Ну що ж, а тепер візьміть ручку іншого кольору, або це може бути простий олівець, та перевірте, якщо правильно ви розв'язали, поставте плюс. Молодці, чудова робота!